У бібліотеці селища Вороніж відбулося відкриття персональної виставки місцевого художника Олександра Куліченка під назвою «Барви рідного краю. Присвячується моїм землякам». На експозиції представлено понад сімдесят нових картин, які вперше побачили саме земляки художника. Пейзажі, виконані переважно в техніці олійного живопису, присвячені красі рідного краю та природи.
Завжди часто робив виставки, це в Шостки і в інших місцях, це тут поблизу, це Глухів, Кролевець, там мої роботи зберігаються в музеях. Взагалі в Харкові, і Лубни, там, де я мешкав після звільнення Збройних сил. Кожна робота, вона по-любому з якоюсь історією. От взагалі тут представлена робота е, «Зустрічає весну лось старожил лісу». Ці звірі зникають, вони зараз занесені в червону книгу, і їх взагалі дуже мало. Звертаю увагу, метрів п'ятнадцять від мене стоїть красення, то просто це було півтора місяці назад. І це, мабуть, за те, що я їх малюю часто. Взагалі малюю все вживу, з натури. І от малюю картину, і я потім вже коли намалював етюд, і воно якесь пусте, от щось не хватає. І я думаю, домислюю, дві лелеки танцюють оцей брачний танець у їх. От, є така робота в мене «Кохання лелек», вона так називається. Я просто їх намалював. Через два-три роки я був у цих містах, і це був шок. Я приїжджаю, і на цьому місці ходять два лелеки. Хочеться, щоб мої роботи, скажу чесно, відверто, щоб вони знаходили своїх прихильників і в тих містах, де я родився, щоб люди знали це і бачили. Наші художники, реалісти, які українські, це Васильківський, знаєте, його роботи, це українські хати, побут життя українців, це Пимоненко, Беркас. Сучасних художників, які мені сподобаються, це е, е, Городничий.
Олександр Куліченко – уродженець Воронежа з незвичайною історією. Після двадцяти років військової служби він у дві тисячі дев'ятому році залишив кар'єру та присвятив себе мистецтву, самотужки опанувавши живопис. Його картини вражають деталізацією та передають красу природи. Художник любить працювати на пленері, і деякі роботи з нещодавньої поїздки з колегою також представлені на виставці.
Дуже приємно знаходитися тут, на цьому творчому заході, і ще раз переконався, що рішенням керівництва громади, яке було прийнято нещодавно, відкриття Мурашка-центру, є цим, ну, поштовхом до збереження тої історичної спадщини, яка в цьому селищі існувала і буде існувати. А вам я дуже вдячний за те, що ви Дуже активну участь берете во всіх наших місцевих заходах, в пленерах. Дуже вам дякую за вашу активність, творчих успіхів.
Виставка не лише презентує нові роботи, а й нагадує про важливість збереження природи та культурної спадщини громади.
Бажаю вам успішної презентації, щоб прихильників вашого таланту, звісно, стало набагато більше. Ну і дозвольте мені на згадку про цю подію вручити вам свідоцтво про відкриття виставки.
На відкритті зібралися десятки відвідувачів, які захоплено ділилися враженнями від побаченого.
У такий наш важкий час, побувавши на цій виставці, якісь заполонили твою душу добрі, чисті почуття самозаспокоєності. На яку картину не подивися, вона чарує, вона умиротворяє. Це дійсно реалізм, от що властиве твоїм картинам і майстерність.
Якщо говорити про сьогоднішню виставку, мені як краєзнавця в першу чергу бігала і вишукувала, де пов'язано з топонімами, з топонімами. Он, он Піндюри, он Мисики хутір. І, звичайно, це радує, надихає в тому плані, що це все зникає. З часом ми вже його не побачимо. Є багато об'єктів на його картинах, які вже я, наприклад, не застала. Це якийсь ковточок такого свіжого повітря, якась віддушина така, це радість, якої нам так не вистачає зараз у житті. Побувши на цій виставці, на певний час заспокоююся і думаю, що як усе гарно в житті, як прекрасно. Дай Боже, щоб ми всі дочекались цього часу, щоб хлопці наші повернулись живими. Низький уклін їм і подяка за те, що ми можемо сьогодні.
Олександр Куліченко – це мій друг дитинства, ми разом з ним виростали, мені дуже подобаються його картини. В школі малював. Малював, ну, відрізнявся. Відрізнявся малюнками своїми, краще малював других. Можна сказати, зараз професіонально зайнявся цим. Кожна картина – це шедевр. Дуже-дуже подобається всі його, вся його творчість.
Олександр Миколайович – це фанатик. Ми всі ходили в школу малювати, але не всі вони стали художниками. Треба родитися, родитися, ну, це Божий дар. Та тут такі красиві краєвиди, красиві сосни, красиві дуби. Хочеться, щоб все це, це залежить від нас, від наших діток, щоб вони залишилися в спадок.
На таких емоціях емоції переповнюють. Я дуже люблю природу. Я сама виросла і народилась на хуторі Дорошенковому. Тому для мене це рай. Рай на землі. Немає слів, щоб виразити свої емоції. Я в захопленні. Дякую і організаторам, і в першу чергу, звичайно, художнику Олександру Миколайовичу.
Здоров'я, натхнення творчого і, звичайно, мирного неба, під яким би йому працювалося спокійніше, краще, натхненніше.
Художник активно бере участь у всеукраїнських виставках з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому році митець місяць провів у Чехії, де створив серію з двадцяти восьми робіт. Його історія – це приклад того, як поклик серця може змінити життя, а мистецтво – об'єднати людей і надихнути їх цінувати рідну землю. Виставка триватиме ще півтора місяці, тож усі охочі мають шанс побачити ці унікальні роботи.